Дивіться зараз на екран, я вам покажу. От у вас була пухлина, да, менінгіома. Ось вона така була великих розмірів, і стовбур був дуже сильно роздавлений і відведений дозаду ось у цій ділянці. Тому першу операцію ми зробили серединну декомпресію кісточку, трошки зменшили в її базальних відділах для того, щоб дати місце і простір для стовбурових відділів мозку. На момент першої операції скільки вага у вас була?
136 700.
136. А до першої операції скільки було?
141.
І ще перед тим ви теж скидали, так, вагу було? Яка максимальна вага у вас була?
161.
161 було, так? І за скільки ви скинули до 130? От це?
З березня місяця по цей місяць я скинула 31 кілограм.
Так. 31 кілограм. Що вас до операції турбувало? Порушення, які ковтання були?
Рвота була, ковтати я не могла, ні воду, нічого не було.
Так. Угу.
О, і мене водило в одну то в другу сторону. Я падала.
Що змінилося після першої операції?
Мене перестало водити.
Так.
Ковтати хорошо почала, їсти почала все.
Добре. Кажіть нам, як ви себе почуваєте зараз, що ліпше?
Не водить мене в різні сторони.
Так.
Рука трохи не так оця терпне.
Угу.
Ковтать хорошо.
Угу.
А оце ж терпне рука і нога стала дужче терпнуть.
Угу. А так по-іншому.
А так.
Добре. Так, тобто покращився набагато навіть від звичайної декомпресії. Такий етап операції, якби підготовка до великої операції і виграти час для того, щоб пацієнтка трошки більше скинула, тому що чим більша вага, тим важче потім проходити реабілітаційні заходи. От ми провели другу операцію. Ми забрали повністю всю пухлину, тотально, так, дуже складна операція. Операція у нас тривала десь 12 годин приблизно. Розкрились більш латеральніше, базальніше, що нам дало можливість забрати пухлинку повністю. Як ви зараз себе почуваєте?
Все добре, кроме того, що твоїться в глазу.
Очі ще так, окорухові порушення трохи є. Але ще хочу пояснити, що хрипота у нас був бронхоспазм. У вас це була дуже критична ситуація і такі по лезу ножа майже втратили вас були. Але трахеостома дала нам можливість вас витягнути з цієї проблеми. І зараз хрипота більше покажіть, тут у вас є пов'язочка, вона вже затягується, ця фістула після трахеостомічної канюлі. Ще декілька днів і вона ще більше і більше затягнеться майже повністю, і у вас голос буде звучніший набирати. Покажіть нам, як ви ходите.
Добре. І ручки перед собою показати, і вище ще підняти. Отак, молодець. Добре, присідайте. Чи задоволені ви операцією цим шляхом нелегким, який ви пройшли?
Дуже задоволений.
Що ви можете від себе сказати пацієнтам з подібними проблемами?
Щоб зразу зверталися до вас. Щоб не думали, що нічого не можна зробити. Треба надіятися, є же ж результат. Хай звертаються і можна ж далі жити.
Да, добре, дякую.